Правоохоронці області викрили схему незаконного видобування піску та подальшої його реалізації на будівельні підприємства Житомирської, Вінницької та Рівненської областей. Відразу шість підпільних кар'єрів працювали на території чотирьох районів Житомирщини. Кмітливі бізнесмени брали земельні ділянки нібито для ведення сільського господарства. Та натомість тут активно працювала важка техніка і щоденно йшов видобуток піску. А за приблизними підрахунками експертів, щоденно вивозили понад 1000 тонн. І усе це без будь-яких дозвільних документів.
Було викрито злочинну схему, під час якої з мешканцями Житомирської області та підприємцями було організовано незаконні видобутки піску. Вони між собою пересікались як і в постачальниках, як і в техніці, яка видобувала пісок і завозила на підприємства, так і підприємства, які купували даний пісок. За результатами проведених комплексних заходів було одночасно перекрито 6 місць добування піску, а також затримано 10 одиниць великогабаритної техніки та 5 екскаваторів.
Оперативниками встановлені замовники сировини, яка за фіктивними документами потрапляла на підприємства будівельного профілю і перероблялася в певний продукт, наприклад, в бетон. Нині реальні збитки держави підраховують екологи, та від таких горе-підприємців вже страждають люди, адже у криницях кількох населених пунктів поблизу кар'єрів немає води.
Взяв землю на 50 років. Ага. От. Ось закривав дорогу, щоб на кар'єр не їхали купатися. От. І це є. Перекопав взяв.
Ага.
І тут позавчора забор поставили і написали, входу нема сюди.
Як він взяв оренду землю під посів, це саме, трави, під ягоди, як він казав. Ну він розробляє кар'єр і продає землю і крошку, пісок продає.
Кажуть, що води не стає чи щось таке. Ви помічаєте?
Не стає, вже не стає.
Ось у нас у сусіда там пропала вода. Ось чуть-чуть вище пропала вода.
Вже вище. У мене вже давно нема води. А в його вище сухий.
А в нас води он колодязь засох.
Ну це ж вони почали брати і все. Їм не вистачає води. А що ж тут в селі? Це верхні води, це пошкурня вода, це верхня.
А нині за порушення правил охорони або використання надр розпочато кримінальне провадження за статтею 240 Кримінального кодексу України. Також у ході слідчих дій, у тому числі обшуків, вилучено матеріальних цінностей та знарядь вчинення злочинів на загальну суму близько 1 мільйона гривень.